Поэтому комиссия это, конечно, хорошо, но очень
У студента.
Місяць цій справі і позбавлення даного судді
на последнее свидетельство было бы второе, что работа проводилась правильно.
експертів постійних, постійних комісій Київської міської ради. Вважаю за доречне скасувати пільги на проїзд в міському транспорті для працівників правоохоронних органів в зв'язку з складною ситуацією як в автотранспортних комунальних підприємствах міста, так і в міському бюджеті.
Але навіть якби вони були чесними, ви мені скажіть, будь ласка, а у вчителя є безплатний проїзд в громадському транспорті? У лікаря є безплатний проїзд в громадському транспорті? У виховательки в дитячому садіку є безплатний проїзд в громадському транспорті? У священника, е, у студента. Е, Тому абсолютно правильно буде скасувати пільги. Не, не, най, не, най, не найменш захищена верства населення, щоб вони мали якісь виняткові права.
Покійна Лариса Анатоліївна Ткаченко, яка мати Марії Ткаченко, вона володіла цим бізнесом, це був бізнес, який вона створила, це акціонерне товариство, і їй належало майже сто відсотків акцій, дев'яносто дев'ять з половиною відсотків акцій на момент її смерті. Коли вона померла, ці акції обліковувалися на її рахунку в цінних паперах в депозитарній установі. Ніяких причин побоюватися того, що щось відбудеться з цими цінними паперами, в нас не було. Почав спливати шестимісячний строк, протягом якого мала бути оформлена спадщина. Марія звернулася до нотаріуса, все як належить. І раптом десятого червня, тобто вже трішечки залишилося до спливу цього шестимісячного терміну, приходять хлопці такі спортивної статури на ринок і кажуть: добрий день, ми новий генеральний директор, зібрали всі свої речі і просимо піти гуляти. Дуже очевидно все було. Тобто на момент смерті людині належить майже сто відсотків акцій, є докази численні цього, а потім раптом щось таке трапляється після її смерті, коли ці акції вибувають з її володіння. В ході досудового розслідування вже, в принципі, нам абсолютно зрозуміло, що сталося. Ми стикнулися з абсолютно класичною рейдерською схемою, коли рішенням Старобільського районного суду, який знаходиться в Луганській області, цей Старобільський суд, да, суддя Озеров, я зараз ще про нього два слова скажу, було винесене рішення в квітні місяці цього року, тобто коли вже Лариса Анатоліївна давно померла, виноситься рішення по спору між якимись фізичними особами, які до нас жодного стосунку не мають, І чомусь цим рішенням суд вирішує списати дев'яносто шість відсотків акцій з рахунку Лариси Анатоліївни, які нікого не залучають, причому суд пише в своєму рішенні, що йому відомо, що вона померла, але цього, це його абсолютно не обходить. Тому прошу комісію, ще раз наголошую, перше, це сприяння висвітленні засобів масової інформації цього питання, в приверненні уваги громадськості. Друге, я прошу комісію звернутися до Вищої кваліфікаційної комісії суддів з приводу ну, абсолютно повного неподобства, яке чиниться окремим суддею Старобільського суду, і наслідки чого ми тут маємо в місті Києві. І третє, я прошу комісію взяти під контроль ведення цього досудового розслідування і встановити, так би мовити, нагляд за нашими правоохоронними органи, органами, які, на жаль, іноді цього потребують.
Я особисто стикався з рішенням суду Сімферопольського, прийнятого в день окупації Криму. Також по господарському питанню, також пов'язано з спробою рейдерського захоплення. Тому нічого дивного немає. Думаю, скоро в Старобельське ми будемо і спитаємо цього судді, чому він, сука, в танки не згорів. Але е, пропоную наступний проект рішення комісії. Перше, е, звернутися до парламенту щодо позбавлення суддівства і недоторканості даного судді і до прокуратури щодо порушення кримінальної справи по факту винесення завідомо неправосудного рішення.
Паркомісце. Де розміщення? Я там, там надзвичайно корупційна сфера, сам розумію.
Залучали, залучали великі свої думки щодо цих питань.